У Палаці культури «Світлопільський» з благодійним концертом виступив військовий оркестр третього окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. У репертуарі оновлений матеріал, який включає актуальні пісні, які диктує сьогодення.
Зазвичай у нас на даний момент патріотичні твори, але переважають також і українські народні, і сучасні. На наші концерти ходять люди, яким, яким це подобається, які нас підтримують, які аплодують і для яких хочеться співати та грати.
На розігріві в оркестру солісти обласної філармонії. Проект «Творчі волонтери. Наближаємо перемогу разом» за рік роботи зібрав трохи більше мільйона гривень на потреби армії.
Завдяки всім творчим людям нашої області і міста нам вдалося зібрати один мільйон триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Це не враховуючи сьогоднішній захід, тому що сьогодні також зберемо, і ця сума все ж таки стане набагато більшою. За рік роботи у нас в нашій благодійній акції взяло участь більше двохсот співаків-музикантів, більше тисячі танцівників. Ми провели, мабуть, разом з громадською організацією «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького», громадським простором «Кропхаб», «Атмосфера Мир два нуль» більше ніж чотириста заходів, тому що в деякі з днів ми проводили і по три, по чотири, по п'ять заходів. Наприклад, навіть сьогодні ми також враховуємо те, що у нас в Кропивницькому проходить стендап, і там так само наші люди працюють, стендапери приїжджають, відсоток віддають на Зе Ес У.
Зібрані під час концерту у Світлополці кошти будуть спрямовані в громадський простір «Кропхаб». Коли сума перевищить сто тисяч гривень, волонтери придбають для потреб Збройних сил України дрон, тепловізор чи інші необхідні речі, які рятують життя. Творчі волонтери привезли з собою і поробки для ярмарку.
На п'ятдесят відсотків він зроблений руками дітей. І, власне, всі вироби, які ви побачите на ярмарку, повністю надані безкоштовно. Всі зібрані кошти йдуть на підтримку нашої армії. Тобто, так само люди кидають гроші до скриньок, донатять, хто скільки може. Ну, власне, на ярмарку є певні ціни, тобто не менше, ніж хоча б собівартість, щоб воно було, і там трішки, щоб на Зе Ес У пішло. І таким чином ми можемо допомагати.
Волонтери з Кропивницького по можливості закривають потреби військових з усієї України.